Привіт, друзі! Хочу сьогодні вам показати, як можна заробляти в CS2 приблизно 600 гривень в тиждень. І так, купляйте собі пропуск. Ви можете тут відкривати якісь кейси, але я вам не рекомендую це робити. Більшість цього всього ви просто не окупите. Найвигідніше, що зараз є, це лихоманка. Лихоманка коштує у нас 43 гривні зараз. Вона трошки просіла. Типу, як бачите, вона була по 50 зовсім недавно. Зараз в кінці травня трішки просіла. Але навіть по тій ціні, якій вона зараз є, це 44 гривні. Це ви отримуєте 38 гривень. У вас вийде за один пропуск, це 40 зірочок, у вас вийде отримати 20 кейсів. 20 кейсів по 38 гривень. Це виходить 760. Один пропуск коштує 640. Тобто ви можете з одного пропуску отримати приблизно 120 гривень. Приблизно. Навіть якщо 100, все одно це виходить 100 гривень з одного пропуску. Ну, типу, 5 пропусків і 500 гривень в тиждень можна заробляти собі спокійно на якісь скини чи ще щось. Тут же залежить від вашого бажання. Можна це робити і швидше, в залежності від того, скільки ви граєте. Але взагалі це класний 100% варіант. Тому пробуйте. Я вже зробив 3 кола. Навіть 4. Це вже четверте коло. Тому 1500, навіть більше я вже заробив на цьому. І вам рекомендую, поки є така можливість, робіть це. На рахунок цього кейсу. Він чуть-чуть дешевший. Але поки цей кейс дорожчий, вигідніше брати його. Тому що галерея коштує 38. Типу, 38 плюс там ще комісія Steam, ну ви отримаєте менше, тому смислу в цьому нема. Я пробував відкривати ще якісь кейси, думав, вдруг мені щось випаде. Нічого мені не випало. Чому я взагалі вирішив, не знаю, грати в цю гру і пробувати щось робити? Мені от такий ніж випав. Я вам вже записував про це відео. Я просто чисто так рандомно 8 кейсів відкрив. От у мене вони були, я їх фармив так само. Бо я зразу поняв про це, що треба це робити. І мені випав ніж. Ніж коштує 30 тисяч, навіть більше. Та я подумав, блін, варто цим займатися, якщо це приносить гроші. Тим більше це моє хобі, я і так люблю грати в ігри. Чому ні? Нехай воно буде, можливо, колись я це виведу і я щось з цим зроблю.
Тому діліться, будь ласка, своїми схемами заробітку. Пишіть ваші думки, чи ви інвестуєте в ігри, чи ви щось з цим робите, чи ви замітили, як виросли скини в CS2. За останній рік це просто такий ріст. Коли я грав в CSGO останній раз, там 6-7 років тому, кейси коштували по одній копійці. Типу був цей... Упс, не то я відкрив. Був у нас щотижневий дроп. Тут він у нас є. Щотижневий дроп був. І тут падав, не знаю, дробовик за одну копійку і сундук за одну копійку. Ну і плюс гра мені не дуже подобалась в той момент. Тому я її закинув. А зараз, ну, у мене є аккаунт. Я створив 3 аккаунти собі. І так само ще щотижня забираю цей дроп. На одному з аккаунтів мені просто 3 тижні підряд випадає кейс по 100 гривень. Ну, типу, <laughs> якщо це все додати, ну десь тисячу, точніше, яку тисячу? Десь біля 2000 мені приносить просто гра зараз. Ну, я ці гроші не вивожу, звичайно, нікуди, бо тому що я їх стараюся ще примножити. І отак от. Ще я вам рекомендую, не знаю чому. Подивіться, яка є чудова наліпка. Ви просто на це подивіться. Монте. Тризуб український, український прапор. Вона коштує всього 20 гривень. Я не знаю, чому такий низький на неї попит. Вона дуже круто виглядає. Давайте зацінимо її, наприклад, на цьому новому дробовику. Ну, мені здається, круто. Подивіться, вона ще й має віддзеркалення таке прикольне. Круто, круто. Я собі їх купив досить багато. Ну, десь штучок 20. Ну, чисто так купив. На якусь зброю поклею, буду тішити своє око. Тому рекомендую вам, поки є можливість, заробляйте. Тим більше, якщо ви купляєте ще якісь ігри в Стімі. Чом би ні? Щоб не вводити реальні гроші в Steam, не купляти ігри. Допустим, захочете купити той же Stalker. Можете просто в CS2 собі нафармити на Stalker за декілька тижнів. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте лайк, пишіть ваші коментарі і ваші схеми заробітку. І до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!